Що там, кілько в тебе? Мільйон, мільйон кроків настопала чи ні?
У нас сьогодні ходило четверо.
Угу.
Я не знаю, хто зараз буде звіт в групу, хто скільки прийшов. Я находила десять тисяч сто сорок п'ять кроків. Ну мені...
То на, на всіх ділити чи ти?
Ні, тільки я. От кожному... Я думаю, що в мене найменше.
Чу? А, ну ти саме ближче.
Ну, бо дівчата ще й більше ходили, ніж я.
Ну та? Ну то що це?
То таке. Але все рівно молодець. Ти гуляш зробив?
Та. Та, гуляш зробив, шашлик підсмажив.
Я ж тебе просила гуляш зготувати.
Е. Ти мене не просила, ти сказала хоч філе.
Коротше, бачите, пішов на два дні, два дня, геть від рук відбився.
Ну.
Завтра те...
Ой ти, хоч би ти дала стільки казати, ти.
Завтра тебе буду стріпувати.
Я тебе стріпаю. Мені сказав взагалі твій син, що він мені зробить сам каву, що, тобі, що тепер все.
О, то так приємно, коли він робить.
Десь біля, десь біля дев'ятої принесу двоїм.
Та.
Добре, двом принесу.
Так що ти.
Все, ми завтра чекаємо від Максима кави, так? Так.
Ти я не знаю, що ти чекаєш.
Максим сказав, що завтра біля дев'ятої зробить всім каву.
Та.
Молодець. Так що, королева, всім на добраніч, всім мирної, спокійної ніченьки. Пам'ятайте, завтра який день?
<laughs> Завтра середа.
Завтра четвер!
Чи ніфіга собі.
А, завтра вже четвер. Ті дні летять, як не знаю, як листя з дерев осінь.
То капець. А та Галя з вами не гуляла, ні?
Ні, Галя відмовилась. Вона така ходільщиця, я тобі скажу.
Ну, то вона, вона по квартирі ходить, вона мені казала.
<laughs> Так.
Вона мені казала.
Вона намотує коло по квартирі. Все, на добраніч усім.
Добраніч. Де моя подушка, е?
Во стоїть, бери.
Тут знаю ваші прихватізіровані.